Всіх вітаю! В цьому відео я покажу, як користуватися ще таким е, інструментом для створення програм, як Cut Spline or Polyline. На ось цій стільниці буде приклад. Вже вона виставлена, тут вже заданий матеріал, Work Volume, тобто робоча зона. Е, все є, поверхня є, тому показую чисто, як створити програму. Нам потрібно якби зробити ось ці заокруглення, тут прямий участок і заокруглення. Як ми це зробимо? Так, не та кнопка. Bottom нам потрібно. Отже, переходимо в Geometry, обираємо Line і створюємо геометрію. нуль нуль. В Alphacam досить складно робити це все, як на мене, дуже, дуже складно навіть. Я б сказав, тут все по координатах. Нам потрібно знати розміри нашої стільниці. В даному випадку я їх знаю, у мене вони написані в назві тисяча шістсот на дев'ятсот на сімдесят шість товщина. Ну, сімдесят шість тут не враховується, вона сорок. Натискаю нуль нуль, Enter, Enter два рази. Перша точка виставлена, друга точка по X нуль, по Y дев'ятсот, тому що ширина нашої стільниці дев'ятсот. Готово. Правою кнопкою мишки відміняю цю команду, знов натискаю. Тепер наша стільниця тисяча шістсот на дев'ятсот, значить по X тисяча шістсот, по Y нуль. Перша точка виставилася, далі тисяча шістсот не змінюємо, виставляємо дев'ятсот. Друга точка виставилась, все. Як ви бачите, це початкова геометрія, від якої ми будемо створювати нашу траєкторію. Вимкнемо наше тверде тіло, перейдемо в Edit, натиснемо Offset. Змістимо на, ну, там є трошки заокруглення на деталі, тому змістимо на три міліметри. Так, я не натиснув Geometry. Так, обираємо Geometry. В принципі, Delete Original нам не потрібна та лінія. Натискаємо на лінію і з правої сторони. Так само і цю, тільки з лівої. Змістилася наша геометрія. Це ми можемо, могли це відразу намалювати, але неважливо, мені так простіше. Далі зміщуємо по сім міліметрів, тільки без Delete Original. Ну, якщо ви забули зняти галочку, тут є кнопка Undo або контрол Z. Окей. І зміщуємо чотири рази. Щоб бути впевненими, можна ввімкнути Solid Model і бачити, Ну, не чотири, три, щоб було чотири лінії. Все, нормально. Далі сім, в принципі, потрібно ще раз, щоб перейти ось цю лінію. Це початок заокруглення. Так що ще таки чотири. Хоча ні, чотири це забагато. Правою кнопкою мишки відміню команду і undo натисну. Знову offset. Давайте сім, але зробимо для цієї, а потім змінимо цифру. Offset і зробимо п'ять. Так, нормально. Тепер знову правою кнопкою мишки обираємо знову offset три. Окей. І робимо далі геометрію. Тільки потрібно бачити, де наше заокруглення закінчується. Ну, ще потрібно, думаю, досить. Стільки це? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Можливо, ще раз, на всяк випадок. Ця фреза вже буде, по суті, перпендикулярно до столу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Можливо, навіть... Ні, нормально. Потрібно. Потрібно дев'ять. Ну, в сумі тут, якщо врахувати, що ця лінія вже теж на нашій, на нашому заокругленні, то дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять навіть. Правою кнопкою виходимо з offset. Далі вимикаємо Solid Model. Так, так зроблю. Знову топ. Так, буде легше Geometry, Line. І дивимося, звідки буде заходити фреза. Ну, думаю, звідси буде простіше. І так, звідси туди. Вмикаємо Snap, AutoSnap. Кожен раз треба відміняти команду, тому що вона не переривається після того, як ми її якби, от, зробили, далі будується лінія. Нам, нам так не, не потрібно, щоб тут будувалася лінія. Правою кнопкою відміняємо, знову обираємо і так, поки не закриємо все. Тепер з тої сторони, тільки вже з іншими лініями з'єднуємо. Виходить така змійка. Це ми створили, створюємо лінію, по якій буде, ну, точніше геометрію, це вже не лінія, по якій буде рухатися наша фреза. Правильно?
Так, неправильно. Я десь пропустив. Угу. Е, сильно приблизив, чи що? Ну, контрол-Z працює. Значить, ось так же. Ну, я тут трохи перемотаю. Так, геометрія готова. Тепер її потрібно об'єднати, щоб це була суцільна геометрія, тому що програма не може е, брати траєкторію розірвану. Їй потрібна суцільна геометрія. Для цього в Edit натискаємо на Join, об'єднати. Один клік в порожнині, другий клік після того, як обвели все, що нам потрібно об'єднати. Правою кнопкою мишки підтверджуємо. Все, це одна геометрія. Те ж саме робимо з цією. Правою кнопкою мишки. Як ми бачимо у вкладці Geometry, тут створилися дві геометрії суцільні. Далі в Machine обираємо інструмент, обираємо напрямок різу, Tool Direction. Ну, тут реверс, а, не тут. Це, ця, ця підменю не працює, нам потрібно Open Geometry, Reverse, по центру, Manual. Точніше, не Manual, він тут також не працює. Можна авто, можна no. Просто обираємо геометрію і дивимося, з якого боку вона заходить. Так, все вірно. Тут зліва стрілочка з'явилась, тут з того боку має знизу. Справа. Так, по центру. По центру лінії. Готово. Ну, я хотів показати вам Cut Spline or Polyline, але геометрія створилася як геометрія. В мене в іншому випадку, коли я робив цю програму, вона створилася цією ж самою командою join як полілінія. Але зараз вона як геометрія. Ну, не впевнений, що буде працювати, але покажу, як налаштовується це меню, якщо у вашому випадку також подібна лінія створиться як полілінія, а не геометрія. Так, давайте розглянемо це меню. Тут все ок. Depth of cut нуль, глибина різу. Safe Rapid Level вкажемо десь тридцять міліметрів, щоб не вибило помилку, тому що коли нахилятиметься фреза і вийде за межі, за, за робочу зону, за нуль, можливо, спрацює концевик і вимкнеться станок. Тому тут не треба дуже багато вказувати, оберемо тридцять. Stop, stock to be left нам не потрібен. Feed out distance оберемо двадцять. Ну, вкажемо двадцять.
Number of cuts один нас влаштовує. Так, знову постпроцесор, не зважаємо. Так, тут би зараз ми могли вибрати нашу полілінію, але оскільки полілінії немає, а є геометрія, ми її не оберемо. Ну, все, що треба, я показав. В тому меню більш нічого не треба налаштовувати. А так ми скористаємося в даному випадку Rough or Finish. Ми вже нею користувалися. Safe Rapid Level. Зробимо тридцять, Rapid Down to двадцять. Матеріал топ можна залишити нуль, в принципі. Можна вказати там десять хай. Тому що це буде проекція, тому товщина матеріалу, в принципі, нам не важлива. Final Depth нуль. Тут нічого не міняємо. Окей, окей. Готово. Те ж саме, ну давайте я, щоб воно там ці всі помилки не видавало, оберу правильний постпроцесор. Тут вже все налаштовано. Готово. Вімкнемо Surface поверхні, які ми створили тим самим методом, що і раніше в минулому відео, Surface from Faces. Ну, перейдемо в Operation, правою кнопкою мишки три D Project і про, проробимо те, що вже робили. Оберемо поверхні, правою кнопкою мишки підтвердимо, проекція вдалася. Те ж, те ж саме робимо і з другою. Готово. З виду спереду можемо подивитися, це відстань заходу фрези відносно поверхні. Так воно виглядає. Отже, що нам ще тут потрібно? Потрібна чорнова, тому що о, це буде різатися все за один прохід. Щоб зробити чорнову, знову вмикаємо Solid Model. Матеріал у нас вже заданий по розмірах тисяча шістсот на дев'ятсот. три D, так, Machine ми вже вімкнули, обираємо Solid Machine, three Axis, The Contour Offing, Optimize, тут Safe Rapid Level п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, два, два і обираємо наше тверде тіло. Програма готова. Ну, да, це є. Далі Solid Simulation. Е, ні, не Solid Simulation. Ми повинні тепер перемістити нашу програму, оскільки вона робилася останньою вгору. Тепер Solid Simulation. Послідовність змінити, коротше.
Можна трохи прискорити. Тут ми бачимо нашу чорнову. Прискоримо ще. Ну, якщо не хочете дивитися, як вона там працює. Так, тут є косяк. Давайте дивитися ще. Так, тут теж десь заход фрези неправильно взятий. Угу. Проекція зламалась. Щось не так. Ну, для того і потрібні ці Solid, точніше три D Simulation команда, для того, щоб ви побачили, як буде все відбуватися. І ми бачимо, що фреза заходить у е, стіл. Це так не має бути. Перший прохід якби неправильно виконується. Що ми можемо зробити? Так. Давайте розбиратися. Можемо укоротити цю лінію. Мабуть, це буде найшвидший варіант для виправлення цього бага. Вимкнемо все. В принципі, програму. Toolpath, якщо зняти тут галочку, то всі програми там чи вмикаються, чи вмикаються, в залежності, чи стоїть галочка, чи ні. Залишаємо наші дві геометрії. Як можна її швидко вимкнути, укоротити, переходимо в Edit і е, Trim. Отже, щоб створити обрізку е, цих трьох міліметрів, ну, Alphacam дуже незручна програма, тому треба створювати прямокутник. Я міг би створити тут лінію три міліметри і якби її е, спробувати обрізати чи розбити там в Edit, але воно не працює. Тому треба зробити rectangle. Ось такий. Ну, тут далі не так уже і важливо. Використаємо там якесь зміщення по X, хай шістдесят, по Y у нас три міліметри потрібно. Те ж саме зробимо тут. Тут там тисяча п'ятсот п'ятдесят хай буде. І тут вісімсот дев'яносто сім буде.
Е, так, прямокутник не в ту сторону упав, бо я, бо я неправильно йому координати задав. Давайте ще раз оберемо. Е, тут тисяча п'ятсот сорок оберемо, а не п'ятдесят. І тут вісімсот дев'яносто сім, правильно. Тепер буде вірно. Заходимо знову в Edit, Trim. Давайте ще раз. Геометрія. І тут оберемо ось так. О. Перевіримо неправильно. контрол зет. Якщо там ще раз не нажали контрол зет, то або Redo, або контрол Y, ну, контрол Y. Trim знову. І тепер ось так, ось так. О, тепер точно обрізали правильно. Ідемо до цієї геометрії. Знову trim. Геометрія, яка буде обрізати, і геометрія, яку будемо обрізати. Але тут. Ось так. Два кліка. Ну, він сам себе обрізав, і плюс другий клік обрізав уже нашу геометрію, тому що вона була наче під ним, під прямокутником цим. Все є. Тепер можна видалити цю геометрію. Просто видаляємо, вона була остання, я знаю, яку я видалив, яку потрібно видалити було. Переходимо в Operation. Ну, можемо перейти в Machine і натиснути на Update Toolpath. Підтверджуємо команду. Все має бути правильно. Вімкнемо ще чорнову Solid Simulation і подивимось, що воно вийшло. Прискоримо на передостанню швидкість. В принципі, можна і на максимальну, хай зробиться все зразу. Так, окей. Нормально. Давайте зверху так подивимось. Немає ніяких косяків. Програма виконалася вірно. Вийдемо з цього режиму. У нас вийшло три програми, чорнова і дві чистові. З танцями з бубном. Набагато було б простіше, якби ця геометрія створилася як полілінія, тому що з полілінією в мене таких проблем не було. Я просто створив програму, вона виконалася без ніяких підрізань, обрізань. Ну, зате я показав, як користуватися е, ще додатковими такими елементами обрізки. Там розбиття, обрізка, ці всі елементи вам будуть необхідні, коли ви будете е, працювати з більш складними моделями. Тому що це досить проста моделька. Тут немає нічого складного, все просто.
Вирішив таки показати повноцінне написання програми для Cut, Spline or Polyline, але без твердотільної якоїсь моделі, просто вручну. Окреме відео зняв. Давайте подивимося, як це робиться. Отже, з виду зверху намалюємо геометрію, побудуємо, тільки зразу виконаю три D Polyline, ну, щоб там не перетворювати геометрію в полілінії. Перша координата нуль, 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 далі по ікс нуль, y дев'ятсот, Enter, Enter. Побудувалася. Далі по ікс сім, тут дев'ятсот і нуль. Далі по X е, залишаємо, по Y нуль. Зробимо ту саму змійку. Тут уже чотирнадцять, нуль, нуль. чотирнадцять дев'ятсот, нуль. Ну, досить для побудови. Далі зробимо поверхню із виду спереду. Перейдемо в Workplane, і тут є така функція, як Normal to View. Це функція, яка створює площину по відношенню до екрану. Коли її натиснути, в нас з'являється система координат. Ну, по суті, площина додаткова. Давайте я так покажу. Розвернута. Z уже дивиться в іншу сторону. Знову перейдемо сюди, в Geometry, і намалюємо, ну, побудуємо таку лінію кривеньку. З неї зробимо поверхню. три D Surface, Extrude Surface, окей. Зробимо мінус тисячу. У нас полілінія дев'ятсот міліметрів довжиною. Мінус тисяча це буде те, що треба якраз. Отже, зробили. Не зробили. Я, напевно, не, не попав у неї. Ще раз. О, тепер нормально. Чому мінус тисяча? Тому що стрілочка показує в іншу сторону. А куди показує стрілочка, туди плюс. Нам потрібен, значить, мінус. В плюс ми зробимо двадцять. двадцять міліметрів. Так, щоб траєкторія не смістилася. Тому що є ризик, що вона трошки подвинеться там на міліметр. Нам треба по краю. Далі перейдемо в Machine, Select Tool, оберемо фрезу. Тільки один момент. Треба вийти із цієї площини. Cancel Workplane. У вкладці Workplane. Знову кинемо сюди фрезу. Tool Direction не буду обирати, хай там воно за замовчуванням обереться. Ну, вона за замовчуванням буде по центру цієї полілінії. Cut, Spline or Polyline. Натискаємо.
Тут, як я вже говорив, нічого не міняємо. Тут ставимо тридцять і двадцять. Чому тут не міняємо? Depth of Cut – це величина, яка буде в мінус йти. Тому, коли ми зробимо проекцію на ось цю площину, на цю поверхню, то вона буде зрізати лишнє. Нам треба, щоб воно йшло по поверхні. Тому тут нуль. Stock to be left – це якби остаток. Ну, тобто, скільки потрібно залишити матеріалу. Теж не потрібна нам ця величина, тому що це чистова, по суті, обробка. Обираємо полілінію і правою кнопкою мишки або Escape підтверджуємо створення. Ну і тут ще можна обрати Tool Side. У нас по центру, по замовчуванню. Тому, в принципі, Tool Direction і не треба обирати, бо ми можемо це обрати в самій створенні програми. Left, right, center. Залишаємо центр. Тут змінити ми нічого не можемо. Окей. Правою кнопкою виходимо із програми. Ну, як ви зрозуміли, після того, як ми створили одну якби програму, нам функція дозволяє обрати ще одну полілінію, по якій можна рухатись. Ну, нам це не потрібно, тому що ми будемо проєктувати це на поверхню. І якщо ми оберемо ще додаткову полілінію, яка буде проєктуватися на іншу поверхню, ми на неї вже спроєктувати не зможемо, як ми це робити, робили із столом. У нас було дві розірвані окремі поверхні. Там потрібно дві програми. Так, зробили, переходимо в Operation і так само робимо проекцію. Так, перед цим я зміню постпроцесор, тому що в мене не працює. І створю проекцію. All. Готово. Проекція є. Можемо пройтися не Solid Simulation, тому що я матеріал не давав. Ну, хоча можна і Solid Simulation, воно просто зараз запропонує створити якби стандартну якусь заготовку. Як ви бачите, матеріал not defined, use default. Use. Ну, він, як завжди, такий трошки великуватий, він, не знаю, не буде працювати як треба, як ви бачите. Дичина повна, тому вийдемо з ним, з нього і зробимо просто симуляцію. Ну, так як нам потрібно, воно працює. Все, програма готова. Дякую за перегляд.